День святого Власа. Історія свята, традиції, приказки та прикмети. двадцять четвертого лютого християнською церквою відзначається День пам'яті великомученика святого Власа, Власія, єпископа Севастійського, який жив у четвертому столітті. Історія свята. В часи гонінь за християнами святий Влас жив на горі Аргеос і за життя відзначився великим благочестям. До нього приходили звірі і прилітали птахи з усієї округи, і Власій спостерігав за ними, кого годував, кого лікував і давав притулок. Також Власій опікувався бідними людьми. На доказ такої опіки розповідається, як святий Влас повернув бідній вдові останнього вепра, якого вкрав вовк. День пам'яті християнського святого Власія в стародавній Русі злився з культом бога Велеса, Волоса Власа, який теж був покровителем домашніх тварин і лісових звірів. Співзвучність імен і їх призначення на землі і на небесах сприяли тому, що древні слов'яни ще довгі часи поклонялися рівнозначно і святому Власу, і богу Велесу. Традиції. Кажуть, що Влас у цей день пильно наглядає за тваринами, а тому чоловіки нагадували своїм жінкам: «Дивіться, молодиці, щоб завтра принесли раненько водиці з криниці». Цією водою наповнювали пляшечки, клали туди шматочок воску зі страсної свічки і ставили на покуть, де вона мала перебувати три дні. В цей час Влас начебто освячував її. Потім частину води виливали в криницю, а рештою скроплювали тварин. Ті господарі, в яких чимало худоби, в цей день замовляють молитву, після чого з іконою і святою водою йдуть до корівника, щоб благословити тварин. Також худобу обкурюють ладаном та свяченим зіллям, щоб захистити від хвороб, пошестей і нечистої сили. Під час молебню освячують і свічку, якою лікують горло. У деяких місцевостях перед молебнем приносять до церкви свіже коров'яче масло і ставлять перед образом святого Власія. Таке масло називається волоським чи Власієвим. Селяни вірять, що така пожертва святому сприятиме тому, що корови даватимуть жирне молоко впродовж усього сезону. Все це відгомін давніх жертвоприношень Богу Велесу. Приказки та прикмети. Святий Влас збиває ріг з зими. Пролив Улас олії на дороги, пора зимі збирати ноги. З Власового дня санний шлях закінчується, а корова боки гріє. Прийшов Влас, з печі злазь. Якщо цього дня відлига, то морозів більше не буде.